Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми пишемо контрольну роботу за темою Holidays – відпустки. Ви мали повторити юніти з п'ятдесят четвертого по п'ятдесят дев'ятий, якщо я не помиляюся, і перевірити сьогодні, наскільки добре ви їх засвоїли. Починаємо. Unit fifty-four. Read the text on the right. Find words in the text to match the meanings. Прочитайте текст праворуч, знайдіть слова у тексті та підберіть їх з їх значенням. Тобто читаємо текст і знаходимо слова, відповідні до оцих значень. Приклад. Of another country, which is not your country. І з іншої країни, яка не є вашою країною. Це слово foreign, іноземний. І отак далі підбираєте. Виконуємо. Перевіряємо. Unit fifty-five. Exercise one. Match one to ten with A to K. Підберіть від одного до десяти, від першого по десяте з літерами від A до K. Виконуємо. Перевіряємо. Exercise two. Complete the conversation. Complete the conversation. Розігналася. Довершіть, доповніть бесіду. Виконуємо. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Unit fifty-six. Exercise one. Match one to nine with A to J. Підберіть від першого по дев'яте з літерами від A до J. Підбираємо. Перевіряємо. Exercise two. Complete the sentences with one word. Use the past simple in questions six to ten. Доповніть речення одним словом. Використовуйте past simple у питаннях від шостого по десяте. Тобто шосте, сьоме, восьме, дев'яте і десяте питання будуть побудовані у past simple, минулий простий час. Це або закінчення E D, або друга колоночка. Виконуємо. Перевіряємо.
Unit fifty-seven. One word is missing in each line of the text. Where from? Write a word from the box at the end. Одне слово відсутнє у кожному рядку текста. Де? Напишіть слово з переліку у кінці. Тобто ви спочатку маєте позначити місце, де це слово має бути у реченні, і потім його пишете у цьому стовпчику. Виконуємо. Перевіряємо. Unit fifty-eight. Correct one mistake in each sentence. Виправте одну помилку у кожному реченні. Виправляємо. Перевіряємо. Unit fifty-nine. Write words beginning with P and C. Напишіть слова, які починаються з букви P та букви C. Мені треба буде вам трішечки зменшити, тому що там тринадцять слів. Приклад. Post a letter. Put a letter in the letterbox. Класти лист у поштову скриньку. Це відправляти лист. Where you buy stamps. Де ви купуєте марки. Подвійне слово – це, підказую, post office. Пошта. І так далі. У вас є визначення, ви вгадуєте слово, яке починається обов'язково на букву P або на букву C. Перша буква у вас скрізь написана. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Exercise two. Complete the questions. Доповніть речення. Доповнюємо. Перевіряємо. Це було останнє завдання в контрольній. На наступному уроці ми розпочинаємо новий розділ, і урок має назву I can meet and greet people. Я можу зустрічати або знайомитися і вітатися з людьми. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!